1918 рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. 29 січня 1918 року біля станції Крути 500 добровольців вступили в бій з 6 тисячами червоноармійців. 5 годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Дійшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова 3 тижні грабували місто, убили майже 5 тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. 19 березня 1918 року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те, щоб Україна була незалежною.
Хвилина мовчання, хвилини мовчання. І знову, і знову, і знову. В глибинах мовчання вогонь, руйнування, волання, страждання, кров. Година мовчання, години мовчання, годинам втрачається лік. Години чекання, смертей зволікання складають стражденний рік. Хвилини, години, роки і століття, прихисток скорботних ознак. Доколі втрачати, доколі страждати, доколі мовчати отак.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.
Треба пам'ятати, не забути всі навали хижих чужаків.
Курені студентські йшли на Крути, правнуки славетних козаків.
Їм сікли в обличчя сніговії, хмари лиш чорніли небеса. За плечима був
Не просто Київ, за плечима Україна вся. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть. Вороги повсюди виростали, молода держава у вогні.
Україна по неволі стала жертвою московської брехні.
Клонимося мужності героїв, серед них ці 300 юних душ. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою.